Привіт! Сьогодні в нас на огляді буде кемпінговий ліхтарик. Така кемпінгова лампочка, можна сказати. Повністю пластмасова. Ручка, де оця от защолочка, вона металева. Ось так вона виглядає. <clears throat> По функціоналу. Зарядка micro USB, є вихід як павербанка і заряд індикація. По часу роботи. Заряджається він десь 4 години приблизно. Працює, якщо на мінімальному освітленні, десь години 4-6, якщо на меншому освітленні, відповідно довше. На меншому освітленні він в мене працював два рази по 4 години без дозарядки. Ну, поки світло вимикали. По режимах є один режим, самий яскравіший. Є другий режим тускліший. І є стробоскоп, можна сказати, оцей неприємний режим. Також є зарядка від лампочки. От відразу він починає мигати, як тільки його піднести до лампочки. Як він заряджає, непонятно, але така функція є. Цей гачочок доволі зручний, можна його кудись підвісити, зафіксувати, і він буде світити. Тим більше тут є доволі така цікава функція, яка дуже сильно виручає. Ця функція називається пультом. З ним в комплекті йде отакий пульт. На пульті є оці от кнопочки. Перший мод перше світло, другий мод тускліше світло і третій мод оцей стробоскоп. Також є кнопочка SOS, вона з певною частотою, як можете бачити, блимає. І можна його виключити або навпаки включити. Десь тижні два я ним користуюся, доволі зручна річ. Якщо повісити десь там, де висить лампочка, допустимо, в мене якраз так вона і висить, що там є крючочок, її повісив. Пультом десь на відстані метр-півтора підходиш собі ввечері, як нема світла, включив його, і він собі світиться. Потім треба вийти, бігом виключив, і він Потух і пішов собі далі. Дуже зручно, не потрібно кожен раз відщолкувати, включати, знімати його і так далі. Тим більше так його вистачає на 2 по 4 години, то доволі таки це зручно, коли він просто висить, не постійно, не потрібно його ставити, знімати, зацепляти. Відпадає дуже багато питань. Можливо, вам було цікаво, що тут всередині. Він отак от відщолкується. І окремо йде чаша, і окремо серединка. Аж туди я добиратися не буду, але приблизно можна мати уявлення, як розставлені світодіоди. І там десь всередині є батарейка. Тобто відкручується це, потім відкручується ще вінтики, ще вінтики, і так бутербродом воно добирається до батарейки. Збирається і працює. Далі я покажу, як він світить, але відразу можу сказати, він от, грубо кажучи, чуть-чуть гірше, ніж лампочка. Через те, що так я його підвішую, він висить прямо зверху, то оця от колбочка дуже хорошо розсіює світло, він прямо, ну, лампочка чуть-чуть не дотягує до лампочки. Дуже зручне і приємне світло, прямо, ну, дуже сильно виручає. Перша передача. Друга передача. Стробоскоп і SOS. І виключаємо. Включимо другу передачу, на якій він тримає, ну, 4-8 годин, в залежності, як там яка батарейка підійшла йому в комплекті. І дивимося, як він освічує. Освічує доволі нормальним, приємним світлом. Якщо його поставити в центрі кімнати, то повністю вся кімната буде освічена і не буде ніякого дискомфорту при його використанні.